Вітаю, друзі! Урок української мови, шостий клас. Мене звати Алла Васильівна. Ми розпочинаємо, а на уроці ми організовані, зібрані, кмітливі, розумні та уважні. Тема нашого з вами заняття – безафіксний спосіб творення слів. Мета та завдання уроку – поглибити знання учнів про способи словотворення, зокрема безафіксний, удосконалювати вміння визначати способи словотвору, утворювати нові слова, розвивати творче мислення, пам'ять, комунікабельність, доброчесність у співпраці, виховувати любов до рідної мови. Завжди варто копирсатися у словниках та правописі, шукаючи ліки від мовних паразитів. Пропоную перелік найпоширеніших, яких варто уникати. Отож, у повсякденному мовленні використовуємо слово «звісно», а не «конечно», трясця, а не блін, лишенько, жах, а не капець, до речі, а не кстаті, ніби, а не тіпа, і одним словом, а не короче. Пригадаємо. Словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає способи та особливості творення похідних слів. Твірне слово – це слово, від якого утворюється нове похідне слово. А ми знаємо, що лексичний склад мови постійно поповнюється. І одним із найпотужніших джерел є процес створення нових слів на базі уже власних ресурсів. Нові слова з'являються на ґрунті відомих у мові і сприймаються як похідні або вторинні щодо до тих, від яких вони утворені. Отже, твірна, словотвірна основа – це основа твірного слова, до якої приєднуються морфеми, за допомогою яких утворюється похідне слово. Основною одиницею в таких словах виступає не корінь, який є спільною частиною споріднених слів, а частина слова, слово або навіть ціле словосполучення, що мотивує значення похідного утворення. Зіставивши слова крига – крижаний, наука – науковий, береза – березовий, ми можемо помітити у них і спільні, і відмінні частинки. Спільна частинка похідного і твірного слів і є отією твірною основою. У наведених прикладах твірні основи криж, наук, берез.
Поміркуємо. Твірна основа і твірне слово. Ці поняття між собою не тотожні. І запам'ятай, що зазвичай твірна основа, вона менша від твірного слова і виділяється, власне, з нього. До неї не входять флексії, які, до речі, є обов'язковим елементом відмінюваних слів, а також не входять суфікси. Наприклад, для прислівника «весело» твірним словом є прикметник «веселий», а вже твірною основою є його частиночка «весел». Ще раз. Для іменника «подарунок» твірним словом є дієслово «подарувати», а твірною основою є подарунок. Отже, твірна основа може не повністю входити до похідного слова. І це спостерігається в разі нульової афіксації, коли дієслівна основа у похідному іменнику скорочується за рахунок суфікса. Наприклад, переписати отримуємо перепис, викупити – викуп, високе чоло – високочолий, чорні брови – чорнобровий. Пригадаємо також основні способи словотворення, їх в українській мові сім: префіксальний, суфіксальний, префіксально-суфіксальний, складання основ або слів, абревіація, перехід з однієї частини мови в іншу, а також безафіксний. Власне, на цьому способі словотворення ми сьогодні і зупинимося, щоб більш детально його вивчити. Міркуємо, запам'ятовуємо та вивчаємо. Безафіксний спосіб творення – це такий спосіб, під час якого похідні слова утворюються відкиданням, або ще називають усіченням у твірному слові кінцевих морфем. Наприклад, виходити – вихід, розшукувати – розшук, блакитний – блакить. До речі, цей спосіб іноді ще називають регресивним або десуфіксацією. Що ж до безафіксного словотворення в сучасній українській мові, то використовують його найчастіше при творенні віддієслівних. І зауважмо, що від прикметникових основ у рази менше.
Заява, заявити, зелень, зелений. Безафіксним способом можуть творитися нові слова як від чистих основ, так і від тих, у складі яких наявні префікси або суфікси. Зауважте, що оцей словотворчий процес, власне, іменників виявляється у двох формах. Це перша форма без фонетичних змін, або, кажуть, у чистому вигляді. Садити – сад, зсувати – зсув, а також із фонетичними змінами. І, до речі, це відбувається при чергуванні чи голосних, чи приголосних, і що зумовлюють їх новими позиціями. Виходити – вихід, гатити – гать, носити – ноша. У мовознавчій літературі виділяють кілька типів словотвірних моделей безафіксних іменників. І до них належать, наприклад, іменники чоловічого роду з нульовим закінченням – хід, гук, переспів. Іменники жіночого роду – обнова, згода, заява, завязь, розповідь, зустріч. До речі, іменники жіночого роду з закінченням ая, а також без закінчення з нулем звука. Іменники, що мають лише форму множини – збори, лови, вибори, біга. Важливо запам'ятати, діти, що у процесі нульової суфіксації твірна основа може зазнавати фонетичних змін. І найчастіше ці зміни відбуваються, власне, у змінах приголосних. При зворотному чергуванні вислужити вислуга гж прочергувалося, кичи кричати крик. Також при чергуванні приголосних б на били, п на пили, в на вели, а ми на мили. Травити – травля, крапати – крапля. Усічення дієслівної основи заповідати – заповідь, кликати – клич, відмовити – відмова. Пом'якшення кінцевого приголосного основи гатити – гать, зав'язати – зав'язь, висіти – вись. Важливо знати, що і більшість безафіксних віддієслівних іменників утворена також від основи префіксальних дієслів. Виходити – вихід, відсів – розгін. Хоч утворень від безпрефіксальних основ і значно менше – мах, крик, біг.
У словотворній, у словотвірній моделі безафіксного творення іменників функціонують також і моделі основ дієслів. Зарядити – заряд, здати – здача, зливати – злив, переходити – перехід. Допоміжним же засобом безафіксного творення іменників виступає також і перенесення наголосу. І це відбувається в іменниках чоловічого роду, що утворені від префіксальних дієслів, наголос, як правило, переміщується на префікс. Закликати – заклик, переділити – переділ, розтинати – розтин. Або він рухається на корінь – наділяти – наділ, настилати – настил. Подібне відбувається і в іменниках жіночого роду з закінченням на ая. Наголос частіше зберігається на тій же морфемі, що і у дієслові. Наприклад, вирвати – вирва, кривдити – кривда, відзначити – відзнака. Але у словах виставити – вистава, носити – ноша. Відприкметникові ж утворення також характеризуються перенесенням наголосу. Але увага! Він переноситься не тільки наперед, а й на кінець слова. Наприклад, порівняймо синій – синь, але сухий – суша, зелений – зелень, красний – краса. Перевіримо, діти, наскільки уважними ми були сьогодні на занятті. І пропоную вам кілька завдань. Перше завдання. Основа слова – це значуща частина слова, змінна частина слова, частина слова без закінчення. Продовжіть речення. Словотвір – це корінь, це префікс, це суфікс, це. І третє завдання до вашої уваги. З'єднай слово із способом словотвору. Заозерний, фарбувати, встигаєте, лісосмуга, зібрати та зелень. І способи словотвору. Безафіксний, префіксальний, префіксально-суфіксальний, основоскладання та суфіксальний. Маєте хвилинку. Можете робити, діти, схематично, олівчиком, охайно.
Перевіряємо. Отже, основа слова – це частина слова без закінчення. Продовжимо речення. Словотвір – це розділ мовознавства, що вивчає способи та особливості творення похідних слів. Корінь – це частина слова без закінчення, що виражає лексичне значення слова. Префікс – це значуща частина слова, що стоїть перед коренем, а суфікс – це значуща частина, що стоїть після кореня. А тепер від теоретичної частини до практики. Чи з'єднали ви слово із способом словотвору? Перевіряємо. Слово «заозерний», префікс «за» та суфікс «н», і ми маємо спосіб творення префіксально-суфіксальний. Фарбувати – суфіксальний спосіб творення. Лісова смуга – основоскладання. Зібрати – префіксальний, префікс «зі». Зелень – безафіксний, адже ми знаємо, це слово утворилося від прикметника зелений. Отже, діти, дякую за співпрацю. До наступних плідних зустрічей!